Будемо дивитися. Достатня кількість людей сьогодні зібралася на стадіоні «Авангард». Це, в принципі, традиційна картинка для домашніх матчів Вереса. Але якщо говорити про поєдинок, в якому завітав в гості Шахтар, то апріорі велика кількість людей сьогодні буде на трибунах. Шахтар, звичайно, це боротьба за чемпіонство. Верес – це якраз спроба, я б сказав, уникнути боротьби за виліт. Або ж, можливо, знову опинитися в зоні перехідних матчів. Подивимося, там вже друга частина сезону дасть нам відповіді на ці запитання, але е, важче Вересу е, дається шлях турнірною таблицею і календарем української прем'єр-ліги. Передача від Яго Сікейри назад. Звідти закидання у штрафний гірників. Тут не вдається за м'яч зачепитися Степанюку. Поруч Валерій Бондар. На Бондар на м'ячі. Бондар так трішечки довів до лицевої лінії. Олександр Шандор комунікує із Максимом Козиряцьким. Відбувалося Юхим Конопля. Оцей епізод, який передивлялися на предмет гри рукою Валерія Бондара. Тут Руслан Степанюк намагався прокидати повз захисника Шахтаря. Ну, бачите, перший, другий кадр. Ми не дуже добре розуміємо, що відбулося тут. Правим флангом атакувати намагаються. Юхим Конопля віддав на Артема Бондаренка. Бондаренко! Закидання тут вистрибує. Не найбільший е, хлопчина в складі гірників. Мова про Невертона. Він і Протасевичу теж, по-моєму, в зрості програє. Але, тим не менш, в м'яч грає саме тридцять дев'ятий номер. Один м'яч зі стандарту забивали. Не беремо до уваги одинадцятиметрові удари. Подача, удар відбувається. Оце, напевно, найгостріший з точки зору позиції для гірників сьогодні. двадцять сьома хвилина добігає завершення. Валерій Бондар на м'ячі в районі дальньої стійки, але теж направити не зміг. Шахтаря. Матвієнко. Ліворуч на Невертона. Подача в виконанні Невертона! І близько було, але тільки вільний удар для Шахтаря. Аласіна Траоре в чужому штрафному майданчику. Хороший шанс для Ласа забити, але не вдається влучити другому номеру. Дивимося ще раз. Приймає Невертон і висмикується ніби на нього Протасевич, але при цьому не заважає сімнадцятий номер виконати навіс. Ну і далі в штрафному. Отам взагалі три в три, по-моєму, ситуація. Бондаренко на Судакова. Судаков низом! Розрізна передача. Класно побачив Ласіна Траоре. І Траоре вибігав до м'яча, правда, спиною до чужих воріт. Вже не просто було б приймати, якби навіть добіг. Подивіться, як назад мчить і Невертон, і Педро Енріке, і Луана загнали в підсумку. Підкаті м'яч у нього відібрали, підбирання з ударом за меж штрафного. Кутовий удар буде.
Дмитро Кльоц пробивав. Там дуже здорово на загальній камері було помітно цей ривок назад від Невертона, від Педро Енріке. Вони розуміли прекрасно. Супернику залишили надто багато простору. Подивіться, он вони парою просто летять за спиною Луана. І назустріч йому теж добре в м'яч вистрибує Валерій Бондар. Є подача до штрафного майданчика і вистрибує. Дахновський пробиває, Дахновський головою. Не вдається в площину влучити. І встигав на оборонку, ще теж варто відзначити. У нас були ситуації, коли Педро Енріке там один в один проти Протасевича, або навіть два в один локально. Луана місцями трішечки не вистачало. А це закидання Юхима Коноплі. Попередня ситуація на Ласіна Траоре. Тут було набагато ближче до якоїсь гостроти. Вистрибував Траоре. І з пасом назад Бондар грає у напрямку правого флангу. Олександр Зубков на м'ячі. Зубков пробиває. Зубков в площину, але м'яч опиняється в руках у голкіпера Вереса. Андрій Кожухар його забирає, я б сказав, без суттєвих проблем. Бачив момент удару, бачив траєкторію польоту м'яча. А от Невертон, подивіться. Ну, немає, напевно, у Вереса в захисті футболіста, який може з ним в швидкості конкурувати. Ну, от просто немає. Нічого ти з цим не зробиш. Судаков скидає, Зубков! Удар заблокований Бондаренко! Але м'яч не опиняється у сітці. Оце вже гольовий момент для Шахтаря. От таких гострих шансів в першому таймі в команди Маріно Пушича не було. Зараз вони з'являються. Знову подивіться, Евертон. Пам'ятаєте, як Первак про Задираку говорив, як на мотоциклі об'їхав захисників? От те саме можна зараз про Невертона сказати. Матвієнко пробував вперед, не вийшло. А зараз яке хороше перехоплення. А Луан на м'ячі. А Луан тягне, є Яго поруч. Луан, Луан скидає на партнера. І чи буде завершення цієї атаки? Ми бачимо все ж таки удар по воротах, але, можливо, положення поза грою було зафіксовано. Давайте. А, ну так, так. Під час цієї передачі від Луана праворуч не дає загострити футболісти рівненської команди. Гайдучик дуже непогано пару разів зачепився після появи на полі. А от вам і контратака Вереса. Дахновський. Дахновський поки що тікає від Бондара, а зараз намагається виконувати передачу у штрафний майданчик. Ну, напевне, що на Гайдучика пробував. Пасує на Зубкова. От зараз у Судакова є простір. Судаков! Пас низом! Немає удару. Знову підбирання за Гайдучиком і побігли в зворотньому напрямку. Гайдучик на Дахновського. Дахновський! Дахновський не випереджає Валерія Бондара. Перший на м'ячі. П'ятий номер Шахтаря. Хороший ривочок зараз у виконанні центрального оборонця. Юхим Конопля. Знову Бондаренко. Лівою низом Траоре. Траоре скидає назад. Зубков приймає. Зубков класно на Криськіва. Сміян добігає. І що нам рефері скаже з цього приводу? Пенальті.
Зубков, дуже класний пас від нього, насправді такий неочікуваний для футболістів Вереса пас. І Криськів на м'ячі. Далі дивимося. Приймає Криськів, ставить ліву ніжку на зустріч супернику, закриває м'яч від свого опонента. Сміян куди б'є? В м'яч чи в ногу? Відповідь очевидна. В ногу. Тому багато вболівальників Шахтаря зараз згадують матч проти Болоньї. А я вам матч проти Ворскли нагадаю, де Судаков забив. Отож, Георгій Судаков, Андрій Кожухар проти нього. Судаков забиває цього разу, Шахтар попереду. Старт шістдесят п'ятої хвилини. Георгій Судаков робить рахунок один нуль. Ох, непогано. Невертон прокидав, і є удар, і ще не завершений епізод. Дмитро Криськів намагався бити від Кожухара, м'яч відлітає. Траоре якраз як нападник, там, де потрібно, туди, куди м'яч падає, так, він на нього відскакує, пробиває головою, і там вже розібралися польові гравці. Гончаренко. А він на м'ячі, але Кльоц поруч. Ні, удар у виконанні Гончаренка. Уф, там нокдаун. Там м'яч влучає в голову Артема Бондаренка. Само собою, м'яч залишився у Вереса, але Максим Козиряцький має зупиняти в такій ситуації. Мають перевірити стан футболіста, мають надати допомогу. О, перепрошую, не Бондаренко, Матвієнко, так. Саме Микола Матвієнко. Сильний був удар. Дуже сильний удар від Гончаренка. Зараз подивимося, чи зможе повернутися в гру. Ну, я думаю, що скоріше так. Гайдучик, Гайдучик, Гайдучик! Не забиває Гайдучик! Луан підбирає, а Луан пасує. Кльоц! Удар по воротах! І що це один один? Вау, я ж не повірив на секунду, чесно! Але Дмитро Кльоц забив! Влучив у площину Кльоц! Маємо нічию на табло. вісімдесят перша. Час у Шахтаря ще є. І вони зараз понесуться вперед. Верес зрівнює. Дмитро Кльоц забиває. Як Гайдучик не реалізував момент. Я вже згадав його слова перед цим поєдинком. Хотів цитувати, але довели справу до голу. Кльоц забив у ворота Інгульця. Дмитро забиває і сьогодні в другому матчі поспіль. А в українській прем'єр-лізі відзначається Дмитро Кльоц.
Зубков. Сильно. Але в площину не влучає Олександр. А ти закидання Луан! Луан не пробив, але був дуже близьким до того. Бразильський футболіст. Герой двох попередніх матчів Бондаренко. Назад все ж таки. Закидає Матвієнко і дуже непогано. Невертон в штрафному і Козиряцький призначає вільний удар. Все ж таки вільний удар. На м'ячі Матвієнко закидає праворуч. Криськів. Є навіс від Дмитра Криськіва. Удар в каркас! І м'яч не опиняється у воротах! Неймовірний момент для Шахтаря, але один один залишається рахунок на табло. І що це? Контратака Вереса? Це Луан! Це Луан! Біжить партнер ще Луан! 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 Дотанцювався. Верес сьогодні відбирає очки у Шахтаря. Результативна нічия один один. І це при тому, що наприкінці матчу обидві команди, я наголошую, обидві команди мали момент для того, аби цей матч вигравати.